Слава Ісусу Христу! Дійсно, наш Бог, да, Він запрограмірував, що наше тіло, душа та дух, вони залежать від семидневного складу життя. Біблія, яка написана Богом через пророків та апостолів, доказує, що Бог створював Всесвіт та нас, людей, 6 днів, а сьомий день Він відпочивав. Був відпочинок для Господа. То ми, люди, повинні 6 днів працювати, а сьомий в неділю спочивати і віддатися Богу. Благословення та пізнання істини, тобто тілом відпочивати, а душею та духом віддатися Господу. А сатана все робить, щоб ми відвернулися, тобто п'ятиденний чи десятиденний тиждень, що ми пішли з тварин, хоча нас створив Бог. І дарвінізм, цей еволюція, це вчення сатани. Якщо ми поведемося на це все, то попадемо в пекло, коли буде суд Божий, і нас будуть судити по ділам нашим. Щоб нам отримати благодать Божу і народження згори, нам потрібно пізнавати та проповідувати і жити по Євангелії, бути смиренними, бути світлом для цього світу. Амінь.